Ми граємо в гру «Займи особисту позицію». Думали над питанням, що краще, електронна книга чи паперова книга?
Паперова.
Зараз ви будете доводити. В нас визначилися три групи. Групка так, яка буде стверджувати, що краще паперова книга. Групка ні, так, що стверджувати буде, що краще електронна книга. І в нас є група, яка не змогла визначитися. Отже, ви всі подумали над своїм питанням, і зараз ми будемо обґрунтовувати свою думку. Починаємо із групи так. Домовилися, так? Прошу, як ви вважаєте, чому все ж таки паперова книга краще? От чому ви надаєте перевагу паперовій?
Бо вона найкраща у світі.
Угу.
Бо її можна взяти, бо її, якщо ви в школі учишся, можна взяти в бібліотеці. Бо коли її читаєш, то зір не псується. Коли ти її читаєш, то ти набагато дізнаєшся науки. І у книжки багато є різних малюнків.
Маринка. Давай.
Книжки гарні твори.
Угу. Влад, ти ще як вважаєш, от чому ти перевагу надав паперовій книзі?
Бо вона красива.
Угу. Зрозуміли, давайте ми послухаємо групу, яка стверджує, що все ж таки електронна книга краща. Прошу.
Можна на комп'ютері читати.
Я з тобою згідна. Все ще.
На комп'ютері можна давати письма, відправляти письма.
Відправляти листи ти маєш на увазі. Листи. Зрозуміли. Так, ще. Прошу, Ромка.
По електронному вона зразу у вас в руках.
Я з тобою згідна, так. Ще, Кать.
Можна читати <clears throat> пізніше кидають.
Будь-де ти маєш на увазі. Угу.
Можна переписуватися з другом.
Угу.
Вона дешевша більше.
Я з тобою згідна.
Швидко знайде будь-яку книжку.
Добре. І чому ви не змогли визначитися? От ви обґрунтуйте свою думку. Чому? Прошу.
По-перше, найголовніша, потрібна книжка.
Яка?
Її коли купляєш, то тоді її можна відкривати.
А, паперову. А електронна?
А електронну треба її на комп'ютер
Я.
закачувати.
Так, прошу, Кристина.
Ноутбукова книга, вона доступна. Мені її легше читати.
А паперову?
А паперова, вона.
Данико, яка паперова книга в нас?
Я вважаю, що електронна книжка недорога. Їй можна швидко відкрити там сторінку та й читати.
А паперова книжка, от чому, Дашка, ти не могла визначитися, вона яка в нас?
Красива. Красива.
І? А вона доступна, як ви вважаєте? Зразу ви її можете знайти, яку ви хочете?
Ні.
А що треба зробити? Куди треба піти за книжкою?
В магазин.
Так, або у бібліотеку. Слухавши ось такі твердження, чи змінив хтось із вас свою думку? Чи хотіли б ви перейти в команду так, ні або не знаю?
Так, я хочу. Я хочу так.
Перейди. Перейди.
І я хочу.
Перейдіть. Сергій. Скажи, а чому ж ти перейшов до команди «не знаю»?
Бо я подумала потім в твоїй команді, що той так книжку найкраще. В тому можна найбільше знайти, а в той команді май і так тяжко знайти ту сторінку, яку ви хотіли прочитати.
Добре. Але подивіться, яка в нас багато збільшилася команда «так», які обирають паперову книжку. Чому ви змінили свою думку, Діана? Чому ти обрала паперову книгу?
Бо я люблю читати паперову книгу.
<laughs> Зрозуміла.
Я можу навчитися читати і стати розумним, і швидко читати.
Так, добре, діти, молодці. Дякую вам за гру. Бажаю вам, щоб ви не переставали читати будь-яку книжку, чи електронну, чи паперову, а любили читати, стали справжніми читачами. Дякую.